Так, друзі, всім привіт. Ми. Е... Аня теж привіт. Е, то сьогодні ми будемо е, просто гуляти в Ані в дворі. М, Надіємося, що зараз не буде ніяких там всяких. <laughs> Аніна одрижка. Е, Вау, Аня, а що це за горщик з квіточкою такий гарний? А? Пахне?
Ні, не пахне. Це здається. Стійте, хтось йде. Хтось стукає. Дайте в вікні подивлюсь. Не видно. Це хто? Йдемте подивимося. Так, це щось дивно. Ми сьогодні хотіли відпочити нормально.
Добрий день.
Добрий день, я ваша нова сусідка.
Хто?
Сусідка.
Ем, не пам'ятаю, щоб е, ти була нашою новою сусідкою.
А тут недавно дім відкрився, який був з'єднаний з вами. Тому я там поселилась.
Угу, зрозуміло.
Будь ласка, підійдіть всі до мене.
Окей.
Ага!
А!
Ай!
Е.
Блін. Де ми?
Де ми? Е, де ми?
Де ми?
Так, я тихенько їм поставлю клізму, уколи, велику
Чому ми зв'язані?
Я не зв'язана, я ж оператор.
клізму, велику клізму, з голкою, маленьку з голкою.
Я тоже.
І, і укол від корення
Давайте спішимо. Я!
Чтоб я резко развязалась, не знаю, что.
А ще що там за шепоті?
Давайте спати.
Тихо, тихо сидіть.
А наша і картошка? Тут вона буде за суп варити чи що?
Да, я
Чому тут картошка лежить?
так, іду їх кладу. А, все, зарядився. Ладно,
Тихо, тихо.
добрий день, діточки, а я до вас в гості. Розвертайтесь і булочки готовте.
<laughs>
Ну що?
Хто ви?
Хто? Угадайте.
Ну, сусідка наша.
Тетя Тітя?
Я ваша сусідка, тетя Тітя, яка буде з вами.
А чого ви така молода?
Біжим! Біжим!
Не знаю, але там лазери.
Не пролазить!
Блін!
О, ні.
Там лазери.
Я вам зараз розкажу. Сідайте, я спочатку нічого не буду, але розкажу, що зі мною сталося.
Ну, блін.
І ви мені маєте допомогти.
Як?
Отак. Я зі своєю подружкою пішла гуляти. Ми сіли на лавочку. Я ж... У мене щось впало, вона підмухала ем, мої крекери. Потім я це з'їла, і ми якось помінялися місцями. Вона стала стара і така, як моє лице, а я стала молода чогось. І щось тепер ви маєте мені допомогти. І мені підказали, я ходила до володаря лікарів. Ви, звісно, його не знаєте, він живе в другому мірі. Так що в мене є портал, щоб я до нього перейти. А ви звідти не виберетесь, тільки я можу. І маєте, він сказав, що ви можете мені допомогти. Так що ви маєте всю свою молодість мені назавжди віддати. Я буду завжди молода, буду жити.
Ні.
Ні.
А ви будете завжди, завжди старі, але ніколи не помрете. Ви будете маленькими дітьми. Ви тільки тільки народ, типа ви тільки народилися. Ви будете казати, ой, що це? Ви навіть не будете говорити, бо ви тільки народились. А я буду дуже молода. Можна і буду мати ваша, і буду зла мати. Тьотя, тітя.
А чому ти нас закрила тут?
Ну, закрила. Я не знаю, що зі мною происходить, але я взагалі не хочу бути.
Тихо, тихо.
Мені повезло. Якщо хтось хоч мене раз не послухає, то чим того я б'ю. Бо я вже не така ціця-ціця. Я швидко тепер бігаю. Ви дасте всю свою силу для мене.
Ні, ми не дамо нічого.
Не дамо ми нічого.
Бо інакше, бо інакше, ви знаєте, що буде.
Розмічталась.
Я вас уб'ю. Я буду завжди молода.
Ми не хочемо бути знов народженими.
А коли ви трохи підростете,
Ми хочемо остатися в своєму житті.
ви будете завжди маленькі і ви ніколи не виростете. Я заберу у вас силу, буду ставити, що захочу. Ви не втечете, ви будете, навіть не зможете повзати, ви тільки будете в мене на руках. Хтось буде тиждень лежати в колясці, хтось тиждень в ліжечку, хтось тиждень буде в мене на руках, щоб я ставила щось.
Ні, я так не хочу.
Я тоже.
Так, бо інакше буде щас великий укольчик.
Чому я зв'язана? Е.
Блін, чого я зв'язана?
Давайте уколи виберемо.
О. Так, стоять. Який ще укол?
Ми зв'язані.
Я не глуха, як тоді. У мене вуха збільшились. Я чую все. Так, отакі візьму, самий найбільший візьму.
Збільшились в неї вуха.
Так, забираємо від коріння бутилочку. Так, не крутися. Зараз поставлю два. А чого не больно? Ну, конечно. Оце без коріння, а потім поставлю ще з коріння. Будете, напевно, кричати. Так, не шевеліться, бо вас
Ми не можемо шевелитися даже.
Сейчас поставлю свічечку. Що? Добре. Потім отакі свічечки. Так, ну
Ва- а наша вам картопля? Ви хочете що?
це не картопля, це такі свічки.
Це картопля.
Не картопля. Так, зараз виберу. Якщо на К, на Аню, значить дві Ані свічки. Якщо на Бодю одну, на Олю, на О, дивись, на Бодю одну, на Олю дві, на Аню, напевно, три буде, якщо на неї попаде. Раз, два, три. Дули дмухали вітри, дули дмухали шасили, і тятя тітя і ходила, і гуляла. Вас і ловила, вам і ставила укол, тому буде свічечка горити і назавжди погорити.
Аня!
Свічечку малесеньку. Так що Олі, значить, три, бо, значить, Олі три, Ані чотири, або їй дві.
Можна?
Огромні. Іду іншу візьму. Малесеньку.
Ай, ай.
Ай! Хорошо.
Я, я потім нам теж.
Боді дупа маленька, Олі середня, Ані велика
Але це больно.
Ну чого?
дупа.
Вероніка, типа ти нас останню.
Вероніка вообще, де? Пропала Вероніка. Її щось не було в тому відео вообще. Я не з-
Позву лучше. Ага. Позву Фетіля. І ще там шу.
А! Тікаємо!
Куда?
Е, Відкрито, відкрито! А, сумочка зацепила. А, тікаємо! Скоріше!
Бодя!
Оля, быстріше!
Я сказала, я ваша мама!
Да Ну не може збільшити, вона обманює. Треба щось робити. Е, Оля, мені вона тут. Закривай ворота!
Куда? Ну куда? Ти че?
А!
Я не можу відкрити. Ой.
Тихо, тихо. Шухер! А, вона там! За Богдана побіг. Друзі, підкажіть, що робити. Друзі, підкажіть.
Ладно, я буду, значить, ставить. Так, а
Немає.
давай в моєму каналі.
Не будем. Сама буду. А, бігом, бігом. Богдан, відкрий!
Ну я.
Е, е,
Ми були в сарай до Ані.
е, Опять десь оказалась.
Блін, я зв'язка.
Шуліка.
Що вона робить?
Е! Я не знаю.
Ніякі телефони. В лікарні немає телефони, чи ви ж глухі? Раз, два, три, дули вуха, леві, три, дули вуха, леві, і глухі на все так багато, поспішаємо їх зібрати. Раз, два, три, ловиш.
Ти. Ой, ну повертайся.
О,
Ай. Ну все. Раз, раз, два, раз, два, три, тут ті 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 і пішли за вами, і збирає горіхи вам із клізму. І велику картоплю поставить сраку, бо інакше буде вам ставить великою клізму. Давай, Олечка. Ти ж хоробра, мене хороша дівчинка.
ай!
От і все.
Ай!
Ну давай, Анечка, твоя черга настала.
Ай! Пішла геть! Геть, геть!
Куда?
Нас не випустять. Оля, шукаємо ліки. Оце беремо.
Ай, але больно.
Зараз ми візьмемо спирт. Зараз.
Ну куда ж ви?
Оля, вирви з неї укол, бігом, ми зараз зробимо її старой. Оля, набирай їй лікарство. Все, зробимо її старой, давай, давай.
Тихо, стоп. Вона не кажеться, не стає старою. Стоп. Аня.
Оля, це в нас є єдиний спосіб, щоб втекти. Ребята, ми, коротше, не знаємо, що буде далі. Ми її, коротше, десь закриємо, ми зараз позвонимо в поліцію, її заберуть, скажуть, що вона з нами ганяється і ловить дітей. Так що зараз ми будемо, друзі, ми будемо визивати поліцію.
Тихо. Ні, ні, ні.
А на тім всім пока.